Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, вечірня наша зустріч, як так і називається, вечір. Поговоримо про роботу Верховної Ради. Сьогодні там цікаві рішення, які б сприйняли, якісь не прийняли, десь саботували. Ну, цікаво. І поговоримо про наш удар, один із най, най, найсильніших ударів у тил ворога, як визнають самі росіяни. І давайте почнемо з того, що робила сьогодні Рада. А що робила сьогодні Рада? Вона проголосувала скасування мораторію на перевірку бізнесу з першого листопада. З першого листопада дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року документ, документальні планові перевірки можуть відбутися у наступних виробників і у наступних підприємців. Планові, документально планові перевірки. Це не хаотичні, це не, е, знаєте, внезапні, це планові перевірки. Це у виробників і продавців підакцизної продукції. Ну, це зрозуміло, да? Це у виробників алкоголю і у виробників цигарок. Ну, хай перевіряють, це нормально, це не продукт першої необхідності, і там дуже багато зловживань, там навіть Петро Порошенко, контрабандист цигарок, я не знаю, чомусь там справа. Порошенко — це якась, знаєте, мильна, мильна штука, з якого стікає вся вода. Чому так? Не знаю. Затримали румуни і тиша, і тиша. Ну, ну, по... Я згоден з перевіркою цих е- бізнесменів. Далі, гральний бізнес. Навіть говорити нічого не хочу. Я згоден з перевіркою е- бізнесменів грального бізнесу. Е- компанії, які надають фінансові і платіжні послуги. Ну, ну хай перевіряють, добре. Добре, є питання маленькі, але хай перевіряють. А ще не резиденти, які працюють через відокремлені підрозділи. Ну, щоб це було більш зрозуміло, що це дочерні якісь підприємства, які не є е, засновниками в Україні, можливо, десь, да, е, а можливо, е, ну, десь зареєстровані, а тут дочерні всі підприємства. Далі. Однако не повертаються перевірки для ФОПів першої і другої групи та бізнесу на окупованих територіях. Я не знаю, як можна перевіряти бізнес на окупованих територіях або вести як можна. Це тільки Бубка може вести бізнес на окупованій території і е, постачати бойовикам і росіянам Паливо. Ну, я не знаю, як я можу вести бізнес, або хтось з нас може вести бізнес на окупованій території. Ну, це зрада, це, це зрада, це, це повна зрада, так не може бути, але тут так написано: на окупованих територіях і територіях, де тривають бойові дії. Ось це я розумію, тому що там, де ми трохи зараз починаємо щось відновлювати так, там тривають бойові дії, десь за п'ять кілометрів, десь за двадцять кілометрів, десь за п'ятнадцять. Ну, там тяжко, я вам хочу сказати, там дуже тяжко, я... Хто там не був, той не знає. Хто там, хто сидить вдома з жінкою під юбкою, п'є каву і спить у своїй кроватці, і потім матюкає всіх інших, хто втратив все, це того не знає. Знаєте, це покидьки такі є, і їх багато. На жаль, у нас в державі таких багато. Хто щось починає розповідати, що Порошенко саме класний друг, а ти покидьок. Ну, буває таке. Йдемо далі. Верховна Рада прийняла законопроєкт про пепів. Хто такі пепі, я розповім далі. У редакції, яку вимагала, вимагали міжнародні партнери, і це остаточне уже вимога, да, яку прийняла Верховна Рада щодо початку переговорів вступу України в Є С. Ну, закон про пепів передбачає, ну, пожиттєва відповідальність пепів і пожиттєва можливість їх перевірки. І зараз я вам розкажу, що таке пепи. Ну, пепи – це політично значущі особи чи персони. Е, вимовляється воно politico exposed person. Це політика значуща персона. Хто туди входить? Входить до цих політико значущих персон, друзі, е, це президенти держав, прем'єр-міністри, міністри та їхні заступники, депутати, політичні діячі вищих рангів, високопосадовці судової системи, правоохоронних органів, юстиції, оборони, керівництво Національного банку тощо. Вичерпний перелік цих, цих посад, друзі, можна почитати в новому законі. Ну, щоб було це по-простому. От як це, ну, а, до пепів прирівнюються ще їхні ж е, члени сім'ї всіх цих державних діячів та е, особи, які пов'язані з ними, да, якимось партнерськими, діловими узами чи ще. Ну, коли він там перестав бути міністром, став бізнес-партнером, а у нього ще бізнесменом, а у нього ще є партнери, оці партнери також е, прирівнюються до пепів. Розумієте, друзі? Це цікава, дуже цікава ситуація. Е, ну, дуже, дуже у нас цікава ситуація про пепів. І що я вам хочу сказати? За новим законом Це довічний статус. Якщо раніше будь-якого президента, міністра, будь-якого, будь-якого чиновника можна було перевіряти на протязі всього трьох років, а далі все це вже починалось втрачати е, час, да, і вже не можна було по закону їх перевіряти, зараз це довічний статус. Тобто Іван Іванович був міністром, і він відробив і пішов там у відставку, чи його відправили, чи ще щось. І через вісім років почали якась перевірка міністерства, і виходить Іван Іванович, що там був присутній. І тоді е, відкривається справа проти Івана Івановича, і йдеться туди перевірка. І там починається перевірка, начебто як НАЗК. А ось що ти купив, Іван Іванович, після того, як пішов з міністерства, на, на яку суму були да, придбання, на яку суму були у тебе е, ті чи інші речі, чи це відповідає твоїм статкам, які ти декларував і які у тебе є. Якщо вони не відповідають, ось тоді відповідай в суді. Ну, ось так. Я вважаю, це жах і кошмар для чиновників. Якщо цей закон у нас запрацює наповну, і чиновники, і судді, і правоохоронці, це для них жах. Подивимося, як він буде працювати. Ось це головне питання. А ось щоб він, він працював, треба, я вважаю, іноземний надзор, хоча б на початковому етапі, це перші десять років. От якщо так буде, значить все буде нормально. Значить, все у нас буде нормально. Йдемо далі. Тепер те, що не прийняли, і те, що ми, нам показує, що депутати деяких фракцій, а це в більшості колишні, та не в більшості, а всі колишні чиновники, колишні посадовці, колишні президенти, прем'єри, голови Верховних Рад, які зараз є депутатами, вони не проголосували за закон, який передбачає зняття податку, як, як це, подоходного податку з місцевих рад і направлення цього податку на закупку дронів для З С У. Я не розумію, що тут не так. Для мене це, ну, ну, це тупа зрада. Для мене це ще один показник, що це посіпаки Москви. Це люди, які не хочуть нашої перемоги. Ці люди, які не проголосували за цей закон, депутати, це люди, які хочуть загибелі наших військових, більшої загибелі, щоб у них не було чим воювати і щоб ми швидше здалися Москви. А за цей закон, дивіться, проголосували Слуга народу сто сімдесят один чоловік. Це також, дивіться, хто не проголосував. Європейська солідарність нашого великого патріота, наших великих засранців в вишиванках, вибачте, Європейська солідарність. Нуль голосів. Нуль. Ось Європейська солідарність може дарувати буржуйки, молоти, ключі, абрикоси з посадок, ще щось. А от е- безпілотники – ні, вони не голосують за це. Далі, Батьківщина. Ну це давно зрозуміло, що Батьківщина – це російська партія, це партія олігархів, яка е, завжди жила і живе на утримання. Це непотопляєма Тимошенка. Я думав, вона в чотирнадцятому не пройде. Пройшла. Я думав, вона не пройде в дев'ятнадцятому. Пройшла. Людоньки, ви що робите? Це, це партія, яка складається повністю з посіпак. Там нема особистостей, там нема державників, там всі посіпаки. Європейська солідарність, там ворюги, Батьківщина – це посіпаки. Ну і партія «За майбутнє» – це, це знаєте, відрижка від партії регіонів, «За життя», Опоблоку, всі, що там були, от збираються в одні, від блока Петра Порошенка, від Є С, всі збирались, зібрались там, від Коломойського, від всіх. Оце там такі збори. Вони також дали нуль. Чому вони дали нуль? Тому що кожні з цих партій мають багато на містах своїх більшість в радах, своїх голів рад, своїх там, свої села, свої міста. І вони, а ці села з цих грошей будуть знову класти плашки, плитки, будуть фарбувати бордюри, будуть латати, ну, я не знаю, що вони будуть робити, да, там саджати дерева, квіти, але не посилати дрони військам. Не посилати дрони, не збільшувати виробництво українських дронів. Розумієте, вони кричать, що ми не робимо своє, і тут же рубають виділення грошей для того, щоб робили своє. Ось це, оце оборотні. Це звичайні оборотні. Запам'ятайте ще раз. Європейська солідарність, партія Порошенка – ноль. Батьківщина, партія Тимошенка – ноль. За майбутнє, це взагалі-то була, було дитище Коломойського – ноль. І там палиця такі є. Пам'ятайте, пам'ятайте, це добре. Ну і е, класне таке, що я вам хочу сказати. Вночі, сьогодні вночі Були нанесені удари по авіабазам росіян у Бердянську та Луганську. Там базувались їх ударні гелікоптери. І все настільки пройшло класно. Самі росіяни пишуть, що це один із найсамих болючих ударів за всю війну в тилу, у них в тилу. Тобто було знищено і пошкоджено багато гелікоптерів, по одним даним це вісім, по іншим десять, по іншим дванадцять. Будемо знати. Та і ще росіяни сказали, що це вперше побачили, що удари, удари, удари е, швидше за все наносилися ракетами «Атакамс». Ну, не знаю, «Атакамс», навіть якщо по аеродромам і по цим гелікоптерам, по літакам буде «Атакамс» е, касетний, клас. І попали, е, факт тот, що попали в склади авіаційне озброєння і склади детонували по, по часу і більше там і там. Так що, друзі, я вас вітаю і я хочу подякувати тим, хто допомагає нашим воїнам. Величезна, друзі, вам подяка Барані Марини, Тіщенка Наталії, Цимбалюк Наталії, Дяченка Раїсі, Гаран Костянтину, Слабко Ользі, Поліщук Ользі, Кіш Марини, Маймур Ользі, Богомоловій Ользі, Весецькій Тетяни, Колісниченка Надії. Друзі, партія замовлена, партія робиться, партія йде. Я особливо ще дякую від себе особисто. Тут є люди, які перерахували на підтримку канала. Не одного канала, YouTube канала, там же ж Facebook, Telegram. Величезна вам подяка. Завдяки цих каналам, каналів, завдяки нашим зустрічам ми робимо скрізь добру справу і взнаємо те, що по- по- потрібно, і взнаємо першими, і взнаємо, ну, я вважаю, якісне, і допомагаємо е, нашим воїнам і нашій державі. Величезна вам подяка. Україна переможе.